Слава Україні! Розпочалась чотириста дев'яносто третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Минулої доби противник завдав вісім ракетних та п'ятдесят вісім авіаційних ударів, здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ, військових та цивільних інфраструктурних об'єктах Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Зокрема, внаслідок ракетного удару крилатою ракетою наземного базування «Іскандер-К» по школі в Сергіївці на Донеччині дві цивільні людини загинуло і шість поранено. Школа повністю зруйнована. Внаслідок обстрілу російськими окупантами житлового будинку в Антонівці на Херсонщині отримала поранення родина з дитиною. Загалом пошкоджено близько тридцяти цивільних житлових будинків. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось двадцять два бойових зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли близько п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, під вогонь потрапили Красні Лози, Грем'яч, Богданове Чернігівської області, Волфине, Костянтинівка, Басівка Сумської області та Гатище, Огірцеве і Дворічанське на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку Новоселівського Луганської області, завдав авіаційних ударів в районах Кислівки, Котлярівки та Берестового Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Путникове, Фиголівка, Дворічна, Масютівка, Куп'янське, Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник проводив наступальні дії в районі Серебрянського лісництва. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Невського і Білогорівки Луганської області та Спірного і Роздолівки на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, зокрема Білогорівка Луганської області та Торське, Діброва, Верхньокам'янське, Роздолівка і Берестове Донецької області. На Бахмутському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах Богданівки та Хромового. Завдав авіаційних ударів в районах Торецька і Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Васюківка, Богданівка, Маркове, Іванівське, Олександро-Шультине та Озарянівка Донецької області.
На Авдіївському напрямку за підтримки авіації ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Авдіївки та Первомайського. Здійснив артилерійські обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Бердичі, Ласточкине, Степове, Тоненьке, Первомайське, Нетайлове та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі Мар'їнки. В той же час ворог завдав авіаційного удару біля цього міста. Здійснив артилерійські обстріли близько десяти населених пунктів, зокрема Красногорівки, Мар'їнки, Георгіївки та Побєди Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Благодатного та Золотої Ниви. Здійснив обстріли близько п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, постраждали Новомихайлівка, Катеринівка, Єлизаветівка, Богоявленка, Пречистівка та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просуванні наших військ. Безуспішно намагався провести наступальні дії в районі Рівнополя. Зазнав втрат. Завдав авіаційного удару в районі Антонівки Херсонської області. Здійснив артилерійські обстріли понад п'ятдесяти населених пунктів, серед них Новодарівка, Левадне, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка Запорізької області та Дудчани, Антонівка, Херсон, Степанівка, Дніпровське Херсонської області. На тлі успішних бойових дій Сил оборони України та через значні втрати противника в живій силі збільшуються випадки дезертирства в підрозділах російських окупаційних військ, які все частіше самовільно залишають бойові позиції. Зокрема, близько п'ятдесяти військовослужбовців, етнічних дагестанців зі складу Каспійської флотилії в районі населеного пункту Дорожнянка Запорізької області відмовились брати участь у бойових діях. Наявне в підрозділі озброєння російські дезертири вивели з ладу. Разом з тим, російські окупанти продовжують використовувати цивільне населення в якості живого щита. Так, в населеному пункті Тополівка Херсонської області російське військове командування розселяє своїх військовослужбовців у приватних будинках, в яких проживає цивільне населення. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу противника та один по зенітно-ракетному комплексу ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, шість районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, три склади боєприпасів, двадцять чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях та станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували п'ятсот тридцять російських окупантів, один танк, п'ять бойових броньованих машин, тридцять п'ять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, двадцять шість бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, дев'ять автомобілів та одинадцять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!